Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій. Коротше, ми продовжуємо з вами далі проходити гру Pikuniku. Зупинились ми на цьому, і ми з вами пройшли були попередній перший рівень. Тепер нам треба далі йти і досліджувати світ. До речі, теж мала грати би музика, але авторські права, і на ту музику дійсно є авторські права. Ну, хто не вірить, то подивіться в Ютубі там в когось іншого і все. Так. І не забудьте також мені на ігровий стіл задонатити. Буду вдячний усім. Але після того, як ви задонатили в ЗСУ. То і задонатьте також в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. А вже потім мені на ігровий комп'ютерний стіл, щоб я міг трішки удосконалити свою кімнату. Так. Так. Падає. О, ні. Так. Я хочу чхати на ті монети. Ага. Добре, що цей чудік вміє плавати. Так, стоп, тут щось є за кругляками під землею. А що, купа монет тут є. А. Жолудішка. Якісь двері. А.
Ой. Так. Нам, коротше, треба далі, коротше. Ясно. Це. І тут зараз буде next level. Я sorry, якщо серія буде коротка, я просто маю ще записати відео. Коротше, в наступній серії ми з вами будемо ще досліджували світ. Це було проходження по грі Pikuniku. Вибачаюсь, що таке коротке, бо просто на наступну серію мені хочеться потратити більше часу, так що таке, давайте, папа, було круто.